Мир вам! Зараз світ рушиться, і ми живемо в останні часи. Перед приходом Ісуса Христа. І часто нам, віруючим людям, можуть казати, та ви фанатики, лише говорите про Ісуса, про Слово Боже. Та що, більше нема про що говорити? <laughs> А це єдине, що нам потрібно для спасіння. І фанатики не ми, а фанатики люди, які фанатіють від цього світу, які служать цьому світу, а князь цього світу – диявол. І слухають всяких блогерів, коучів, коміків. Зараз, знаєте, популярно слухати коміків. Я теж їх колись слухала до церкви. І я сміялася, я бачила там себе. Бачила і сміялася, бо сміх розраджає, але сміх проблему не забирає. Це такий обман сатани. Люди сміються із своїх проблем, але проблеми із їхнього життя просто так не, не йдуть. Це треба зусилля. Так само, як люди е, взяти політики, да? Так люди вибирають. Послухали одного, другого, третього. Той каже правду, той бреше. О, а той і бреше, а той каже правду. І так не можуть розібратися, хто каже правду, а хто бреше. Пастор каже, менше слухайте, а дивіться на плоди і результати. Ісус це сказав. Це єдиний вихід – дивитися на плоди і результати. Кожне дерево пізнається по плоду. Дерево, яке не має плоду, буде зрубане і кинуте у вогонь вічний. І коли в нас будуть оці стандарти, дивитися на плоди, то наше життя зміниться. І от люди, там коучі, там блогери, ще там хтось, які вчать, як будувати сім'ю, маючи у себе в житті три розводи, тікайте від таких людей, тому що люди передають не слова, а передають дух. Людина є носієм духа. І подивіться, що робиться в світі. Люди йдуть тим шляхом, яким йшла Єва, вибирають знання. А після цього йдуть прокляття, проблеми, біди. Всі проблеми, біди в цьому світі створила людина через свій вибір. Неправильний. Тому робіть вибір в сторону Ісуса Христа. Це єдиний шлях спастися від апокаліпсису. Подивіться, здорових людей нема, щасливих людей нема, зарплати маленькі, люди в депресіях, в залежності.